А, чудовий, на мою точку зору, стартап. А, пане Михайло, вам слово. Ви підготовили сьогодні дуже багато інформації.
Так і є, да. Тому що ми займаємося селекцією та насінництвом, тому щоб створити сорт, потрібно сім-десять років. Ось, тому якщо виробничий цикл там в хлібопекарстві два дні і ти новий можеш виріб створити, то нам це треба десятиліття. Сквира, Дніпро і Харків, познайомився з селекціонерами, взяв цей матеріал, ми там обмінялись і так далі. Ну, а потім через п'ять років то все повідкидав. Так як вони вже втратили цінність, не були такими смачними. Тобто я собі поставив за мету, що первинне там, форма чи смак. І на той час я вирішив, що смак первинний, тому от всі ці кольорові гамми там і так далі я не брав до уваги, виключно смак. Тобто ми працювали перші там десятиліття на смакові властивості, і вже наступних там п'ять-сім років працюємо над кольоровою гамою. Адже виявилось, останнє дослідження проводилось у дві тисячі сімнадцятому році, я зараз про це буду розповідати, в наукових журналах пішли статті про користь антоціанів, спеціальних речовин, які містяться в червоних фруктах і ягодах. Цукрів там три відсотки максимум, а ми створили двадцять три відсотки. Тобто наша смачна з ягодними такими привкусами.
Називається «Суперсвіт», правильно?
Да.
А, перша в Європі така є е, на планеті Земля ще де?
Е, є зареєстрований е, гібрид, називається Wild Violet в Сполучених Штатах Америки. Презентували вони його, здається, в двадцять першому році. І є схожа кукурудза в Японії, двадцять другий двадцять третій рік. Тобто вона така червона, гранатовий колір має. В Штатах біло-фіолетова.
Угу.
Є вже офіційно все, це такі відомі компанії селекційні, можна сказати, транснаціональні. Ну і третє, це наша українська «Мнагор», яка створила офіційний сорт «Український біколор», який містить і антоціани, і жовті кольори нашого прапору. Тобто синьо-жовті. Тобто слово біколор – це вже частина нашого прапору, прапору, офіційна назва. Тому ми назвали Український біколор. Тепер в всьому світі наш гібрид називається Український біколор.
Супер, це просто неймовірно. І ще, знаєте, останнім часом такий тренд ставити позначку, що зроблено в Україні, да, купуй українське.
Так. Так, купуй українське, Made in Ukraine, можна ще там handmade, зроблено руками, зроблено з любов'ю. Це все про нас, про наші овочевий підвид, яку ми споживаємо в свіжому вигляді, яку можна їсти так як овочі, майже там велика дуже кількість сирими. Тобто кукурудза відноситься до таких овочів. Ось цукрів у ній понад двадцять відсотків. Вона придатна для консервації, для запікання, для свіжого приготування, там і так далі, супи і тому подібне. Тому це овочевий вид кукурудзи. Але в зеленій масі, там в качанах і так далі, у нас є фермерські господарства, які її висівають як до Додатково до силосної. Тобто йде рядок сівалки і крайні рядки вони сіють, ну, нашу засипають солодку кукурудзу, на розвороті виходить два плюс шість, дуже гарний силос, покращує надої молока, тому вона така універсального застосування, але це овочева культура. Ми говоримо про такі високі речі. Ось, ось на цій території люди живуть і наші якісь традиції, що нас цементує як націю і так далі. Ми вже там борщ подали як світова спадщина ЮНЕСКО, тобто на цій території ми варимо борщ. Все. І в нас є ще одна національна страва, про яку ми часто забуваємо, це банош.
Мгм, так, так, є, да.
Українська національна страва прикарпатців, але одесити, я збираюсь також до них там в гості їхати, вони варять мамалигу, це їхня національна страва, там є цілі села, які там мають село від села там вісімнадцять-двадцять рецептів. Тобто це національна страва і кукурудза росте по всій Україні. Це не те, що там на півдні росте, а на півночі вже ні.
На півночі вже все, да, вже холодно.
Да. А кукурудза по всій території. Тобто це ще одна така національна, цементуюча наша культурна якби, традиція. Тому я хочу, щоб ми вже сьогодні, так забігаючи наперед, от я привіз гарну новину. От, да, гарну новину, щоб ми е, от започаткували нову традицію, саме кукурудзи, це наша національна культура.
Забігайте, але недалеко.
У нас є національні страви з кукурудзи, і ми маємо провести ряд фестивалів кукурудзи, от, щоб навчити от, фермерів е, вміти продавати, цінувати своє, регіональні, відроджувати якісь марки, бренди. Так як я вже там десь казав, французи там понастворювали бордо, шампань, коньяк, коротше, цілі регіони. А ми не можемо чомусь. У нас отам от єлі-єлі, там закарпатське вино, херсонський кавун. Треба продовжувати цю традицію, створювати різноманітні регіональні такі бренди. І я пропоную почати із кукурудзи. Зростає. І ось в нас є, називається білий кролик. Також можна у нас замовити. Ось вона так виглядає, молочно-біла, дуже корисна. Ось варіант, як уже в Україні роблять, це Мексика, це Україна. Уже зараз нескладне обладнання і, наскільки мені відомо, там в торгових мережах вже з'являється, і ось на заправці я зупинявся, також є кукурудза ось так вакуумована. Також продукт дуже популярний. Значить, наші тренди, новинки цього року. Мармурова палітра біколор – це наші біколор гібриди. Ось так виглядають, дуже чудові, дуже смачні, надзвичайний смак і вигляд. От вони зараз на овочевих ринках, вони домінують. Тобто всі хочуть отаку, тому що вони знають, жовта можна попасти на не солодку, а ця точно суперсолодка.
Індикатор такий.
Такий, да, індикатор. Ось наша новинка «Прорив», це Фіона, вона має найкращий смак і ранньостиглість. Тобто це таке унікальне поєднання ранньостиглості і смаку. Ну, зараз на нього дуже великий попит у нас, то люди часто дзвонять на перший ринок, щоб здивувати всіх, ось Фіона.
Відповідно, палітра найсмачніша наша кукурудза, ось саме в неї, бачите, як є. Чому називається палітра? Так як митець змішує фарби, так у нас тут змішані смаки. Ось так виглядає качан, я промаркував, бачите, є дуже така тоненька шкірочка, є чуть-чуть грубша, і там різний смак. І коли ти її смакуєш, то в тебе так оп, диня, ні, кавун, ні, яблуко. От такі смаки грають. Виграють на язиці, дуже, дуже смачна, це наша палітра. Відповідно, синя кукурудза світ завойовує. Ось це мені прислали ці таджики, за яких я говорив. У них спільний кордон з Китаєм. І оця кукурудза, я там був, возив наше насіння, ми закладали поля, ще цього не було. Це був сімнадцятий-вісімнадцятий рік. Зараз двадцять третій, мені прислали фотографію, Китай робить отаке. Вона не смачна. Там на нього бум, попит, тому що вона лікувальна, містить лікувальні властивості, там антиоксиданти і таджики, у них спільний кордон, вони знають, що в мене є, телефонують, ну ледь не там щотижня. Дай, передай, прижени гонца якогось там, вивези в Кишинів, ми прилетимо, візьмемо на пробу. Дай що-небудь попробувати. Тому що китайці дуже просять. Ось так вона в них виглядає, по смаках до нашої їм далеко.